Я ж нагадаю, що відбій повітряної тривоги по всій країні пролунав вже і Олексій Кулеба, голова Київської обласної державної адміністрації, долучається до нашого ефіру. Раніше він повідомляв про те, що успішно працювала ППО на Київщині. Пане Олексію, раді вітати вас в нашому ефірі. Чи можемо ми зараз говорити про деталі цього обстрілу і як минула ця повітряна тривога на Київщині?
Вітаю всіх. Дійсно, дуже були довгі в нас часи очікування, коли закінчиться повітряна тривога. Хочу подякувати Збройним силам України. Слава кожному хлопцю і офіцеру, які захищали протягом цих годин небо Київщини і всієї України. В нас є вдалі приклади того, як відпрацювала протиповітряна оборона Київської області. Гарні результати. На жаль, окрім цього, є влучання в об'єкт інфраструктури. Зараз аналізують інформацію. Ми зможемо протягом 2 годин дати більш чітку аналітику того, що сталося. Можу сказати, що ми поки що не бачимо критичних наслідків, проте більш детальну інформацію надамо згодом.
Пане Олексію, зрозуміло і так, що потрібно, як ви сказали, аналіз зібраних даних провести, але принаймні попередньо ми можемо говорити про кількість збитих на Київщині ракет? Ну, про одну ви повідомляли, про це ми знаємо.
Я можу сказати про те, що це не одна ракета, і із задоволенням дам цю можливість прокомунікувати Міністерству оборони, профільним фахівцям, які мають про це говорити. Зі свого боку скажу, що надзвичайно була динамічна атака, було багато цілей. Я думаю, що всі за цим слідкували. І ще раз хочу сказати, що просто неймовірну роботу показали наші захисники.
Пане Олексію, а що стосується електропостачання, в якому режимі зараз область працює? Це аварійні відключення чи все ж таки поки що стабілізаційні?
Зранку область почала працювати вже в плановому графіку відключень від електроенергії. Цей графік ви могли побачити на сайтах відповідних організацій. Зараз в нас десь приблизно 40% області знаходиться без електроенергії. Це аварійне відключення. Також ми зараз ведемо консультації щодо того, коли ми зможемо відновити електропостачання для більшої частини наших абонентів. Звичайно, що це буде залежати від наслідків цієї ракетної атаки.
Пане Олексію, чи можемо ми говорити про те, в якому в цілому стані електромережі в Київській області? Тому що, до прикладу, напередодні в столиці фіксувалися значні стрибки напруги. Чи спостерігали їх в області? І якщо так, то з чим це могло бути пов'язано?
В області ситуація з електропостачанням покращувалась останні 4 дні порівняно з тим, що ми мали після 23 листопада. Можу сказати, що так, у нас були деяка інформація щодо того, що у нас відбувалися стрибки електроенергії в мережі, але вони були поодинокі. В цілому ситуація стабілізувалася, і доказом цього відбулося те, що зранку ми переходили на планові відключення електроенергії. На жаль, ви бачите підступний ворог, московити, вони саме в цей день, звичайно, вирішили зробити такий великий ракетний обстріл нашої території. Проте я впевнений, що протягом 2 годин ми вже зможемо дати більш оптимістичну інформацію щодо того, як ми будемо підключати абонентів до електроенергії на Київщині.
Пане Олексію, дякуємо вам за коментарі. Олексій Кулеба, голова Київської обласної державної адміністрації, був разом з нами щойно наживо.